Доброго дня! Мене звати Аня і я рада вітати вас у своєму такому в'язальному куточку на каналі Fan of Knitting. Спершу дуже хочу подякувати. У мене ще дуже молодий канал, я тільки-но відкрила його, тільки почала знімати перші відео. Це було дуже цікаво, захоплююче, але і в той же час трошки, ну так, складнувато. І я думаю, що це відчувається і зараз <laughs> за моїм тоном. Але е, виявилося, що український YouTube здатний до, ну, напевно, до див, тому що такої підтримки, як я отримала протягом цих двох тижнів, я дуже давно не отримувала від фактично незнайомих людей. Я дуже вдячна всім, хто підписався, хто поставив вподобайки, хто відвідав мій канал і залишив коментарі, звичайно, найголовніше. Дівчата, я вам всім дуже-дуже вдячна. І ви не уявляєте, як це важливо, тому що ну, не завжди знайдеш в реальному житті тих, хто підтримує твоє хобі, або тих, кому воно цікаво, тим більше, якщо ти зараз знаходишся поза межами дому, і всі твої колишні знайомі теж знаходяться не там, де зазвичай ви з ними бачились. Тому ось така віртуальна підтримка, вона дуже важлива. І тому мені здається, що наш український в'язальний YouTube приречений на успіх. І про це свідчать ті темпи, з якими він зростає зараз. Тож я вам дуже вдячна за підтримку, за допомогу, за те, що допомагаєте просувати український контент. От. А сьогодні я хочу розказати, з чим я вступаю в тиждень визволення спиць і гачків. Організаторка наша – це Оленка Буганова, яка е, молодець, наш мотиватор, не дає нам сумувати в'язальницям і е, запропонувала цей тиждень як е, спосіб нарешті закінчити недов'язи. Ну, власне, недов'язів в мене багато, але я розумію реально, що я не встигну їх всі за тиждень дов'язати, тому я у цей проект вступаю з єдиною річчю, яку дуже хочу закінчити до кінця тижня. Е, нагадаю, що проєкт стартує з двадцять четвертого липня і триватиме тиждень до, з понеділка до неділі. Так от, е, я стартую з топом, який маю зв'язати для своєї подружки, що любить в'язані речі, але зараз знаходиться не вдома, і попросила в мене ось такий в'язальний подарунок. Запросила в гості, і я дуже хочу, щоб я встигла все ж таки і дов'язала їй цей топ. Далі я вам його у відео покажу, покажу свої просування, і ви побачите, встигну я його дов'язати чи не встигну. Буду дуже намагатися, принаймні. Тому, якщо вам цікаво, спостерігайте, ставте питання, тому що там є трошечки і про візерунок, і про саму ниточку, і я обіцяла відео про магазини пряжі, де я купую стокові нитки або бобинну пряжу. І в одному з коментарів мене написали, що було б ця інформація цікава, тому далі я обов'язково зніму ще одне окреме відео про ці магазини. Тож, сподіваюся, що контент буде для вас корисний і ви залишитесь зі мною. Дякую ще раз за підтримку, за вподобайки, за коментарі і за те, що залишаєтесь зі мною. Дивіться далі.
Отже, з чим я вступаю у тиждень визволення спиць і гачків, нагадаю, організаторка проєкту Олена Буганова і всі учасниці, YouTube канали яких ви зможете знайти в інфобоксі. Так от, вступаю я із топом, який показувала вже в попередньому відео про готові роботи, якщо буде цікаво, подивіться. І, до речі, хто подивився це відео і залишив коментарі, я вам і вподобайки, я вам всім дуже вдячна. Дякую за підтримку. Так от, в топ, ось так він в мене зараз на такому рівні, так він виглядає. Нагадаю, в'яжу для подруги, до якої збираюся в гості. Ось таким візерунком, такими ажурними доріжками. Візерунок не складний, тільки треба бути уважним, коли його в'яжеш, бо інколи можна пропустити накид або не дорахувати рядочки. А так, взагалі, візерунок простий, але тим не менш досить цікавий. Низ я обробила ось таким способом, вісімками такими теж на YouTube каналі. На YouTube каналах знайшла е, спосіб цей, і у турецьких майстринь є, теж можна подивитися. Топ зараз в мене виглядає ось так. Сподіваюся, до кінця тижня я його дов'яжу. Нагадаю, в'яжу я із бавовняно-віскозної пряжі. Я казала, що не знаю складу, знаю, знайшла, <laughs> треба було лише зазирнути. Це е, погано видно. Це сорок чотири відсотки бавовни, двадцять вісім віскози, двадцять вісім поліаміду. Купляла я цю ниточку в магазині Анже. До речі, пам'ятаю про свою обіцянку зняти відео про улюблені магазини пряжі, обов'язково це зроблю. Ось така ниточка чудова, і я вже з неї в'язала один топ, це залишки. Я вам його теж продемонструю зараз.
Цей топ буде трошки інший, який я сьогодні в'яжу і зараз. Ось такий він, він теж не дуже влазить в кадр, але я вам залишу фото. В мене є одне фото. Ось так я його в'язала. Мені дуже хотілося спробувати реглан зверху, але без рукавів у вигляді майки такої топу. От я його так і спробувала. Тут лицьова гладь і популярний в свій час візерунок Павлине око, павичеве око. Я тут його трохи змінювала, розширювала донизу, звужувала далі, бо нитка дійсно тягнеться.
Так що отакий в мене є виріб. Ну, куди ж без паєток моїх улюблених. <laughs> От, спинка тут така сама. Ось так. Попереду, до речі, я робила ось таку тут, бачите, да, попереду таке, залишала простір. Я думала, що я сюди додам трошки якихось цікавих гудзиків, але коли поміряла, виявилося, що зовсім вони там не потрібні і непогано цей такий момент тут виглядає. Ось так я закривала, таким чином закривала пройми, обв'язувала гачком. Теж мені цей спосіб сподобався, вони такі більш-менш тоді охайні і не закручуються гладь лицьова. Тобто ось такий топ в мене вже є, і я його вже зв'язала з цієї нитки, і тому сподіваюся, що наступний теж вийде не менш цікавим. Отже, сьогодні останній день проєкту Тижня визволення спиць і гачків, і хочу вам показати, як я звільнила свої спиці. Та-дан, вони вже вільні, готові до нових звершень. До речі, ниточка в мене ще лишилася. Я нагадаю, що зв'язала з неї два топи, я показувала перший вже. І ще лишилося з двохсот тридцяти п'яти грам, я так думаю, грам тридцять ще лишилося, тому це ще раз доводить, що бобинна нитка дуже економна, як на мене. Щодо мого проєкту, то топ ось такий вийшов в мене кроп-топ, так він виглядає, не дуже він великий, але подруга моя розмірами трошки за мене менша. І я спеціально зв'язала ось такі зав'язочки зараз дальніше. Ось вони, щоб вона мала змогу зав'язувати так, як їй буде зручно його, на ту довжину, яка їй буде більш-менш підходити. От. Обв'язки тут ніякої не робила я, якось воно саме лягало, тільки у збавляння петель та й все. Ясно, що є певні недоліки, не дуже мені подобається оця частина, але я вперше в'язала такий, ну, таку, такий виріз. Хотілося дуже спробувати, ще якось треба було вписати а, візерунок. До речі, дуже видно, що тут кругова, а тут одинарна, е, поворотне в'язання, перепрошую. Тут кругове в'язання, тут поворотне. Ну, маємо те, що маємо. Трохи я, да, не, не потрапила в рядність, але на тілі воно не дуже помітно. До речі, спинка виглядає ось так.
Ось так спинка виглядає. Тут обробка айкордом є. Е, і самі зав'язочки зв'язані айкордом. Спинка, хочу сюди вставити спандекс, щоб була більш така, вона і так еластична, тому що, по-перше, візерунок, як резинка тягнеться, він так розтягується і так збігається дуже. На тілі, до речі, дуже комфортно. І е, все одно мені здається, що нитка спандексу тут не буде зайвою. Ну, власне, з середини, да, з виворотнього боку візерунок виглядає ось так. Не обійшлося без перев'язів, тому що подекуди я губила. Е, ну, ти ж не в'яжеш постійно, да, не без, без відволікань, відволікаєшся, і тому губиш інколи, де треба робити збавлення, де не треба. Але ну, таких перев'язів було не дуже багато. Ось так виглядає топ. Ось такий в мене вийшов проєкт. Сподіваюся, вам було зі мною цей тиждень цікаво. Ясно, що в мене лише один єдиний проєкт і а, не так багато, як у дівчат, які беруть участь у а, таких спільниках з кількома проєктами і встигають їх завершити. Я реально оцінюю свої сили, що мені буде важко кілька проєктів закінчити, тому ось добре, що закінчився цей. Я його, нагадаю, тиждень тому розпочала і тиждень фактично в'язала. Далі я вам покажу кілька фото, як він виглядає на мені. Я трошки більша розміром за свою подругу, тому ну, на мені трохи по-іншому він виглядатиме, але загальне уявлення, я думаю, ви зможете скласти. І тому, якщо вам сподобається, будь ласка, залишайте коментарі, зауваження і підписуйтесь на канал. Давайте підтримувати український YouTube. Усі дівчата, які брали участь у спільнику, будуть у вас внизу в інфобоксі, зможете перейти, подивитися, познайомитися, можливо, з ними, тому що виявилося, що це дійсно дуже, в нас дуже гарний український в'язальний рукодільний YouTube. І сподіваюся, що ми побачимося з вами в наступних проєктах і відео. Зокрема, в нас намічаються вже тижні стартів скоро, і тому сподіваюся, що побачимося. Гарного всім дня, бережіть себе, бережіть близьких і до зустрічі!